Друзі, всім привіт! Ми вертаємося до бобра. Коротше, йду тут по полю. Ну, хочу перевірити, як там бобер живе і на що я попав. Дивіться. Лисиця рила, миші шукала. Тут живуть лисиці, я знаю. Я тут навіть бачу їх, але не сьогодні. Ну так, давненько. На дощі недавно падали. Але так що ми погнали далі до бобра. Подивимося, як він там, як там в ньому, так сказати, як там його жизнь. Да? Подивимося, сходимо, що не багато залишилося йти. Ми йдемо, подивимося, в мене часу небагато є, часу обмаль, що він там, як там він поживає. Коротше, сходимо, подивимося, побачимо, що там у нас. Так що погнали. Коротше, підходжу до цієї дамбочки. До речі, відео вже було про цю дамбу. Вже воно є на каналі. Коротше, тут так заросло. Він тут кожного дня ходить. Кожної ночі ходить. Як похоже. Стрьомно трохи. О, дивіться. Струмочок. Йой, я чуть не впав. Дивіться, який струмочок класний таке. Ось таке тут бобер построїв. Дивіться. Палки у нього тут понаносив. До речі, відео. Йой, бульбашки. Похоже, там бобер. Відео вже є про це дам на каналі, де я ходив у цій дамбі. Ось так оце відео виглядає. Щось мені чуть стрьомно, то що бульбашки йдуть, як будто там бобер ходить. От, коротше, тут у нього така дамба. Він ходить тут, живе, вже струмок тече. Коротше, там ще кажуть, десь далі є. Ще є одна дамба. Може, буде відео, коли я теж також зніму. Коротше, прийшов я ще на одну дамбу. Тут, коротше, дамба чуть-чуть не така хороша. Тут по неї не перейдеш, вона тоненька, якщо при потребі. Дивіться. А от та дамба. Бачите, яка вона тоненька.
Не вийметься дамба, хороша така є. Тут не перейдеш, та як на та і та я он там. Трохи далеко тако. Так що бобер тут хазяює, може, ще десь далі там є. Але це я вже не знаю. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!